Якщо ви хочете допомагати людям, чому у вас консультація платна? Отакий коментар мені залишили люди під одним із відео. От я поки що розкажу, а ви тим часом підпишіться на мій канал. І от в мене зустрічне питання цій людині. А ви являєтесь альтруїстом із Марсу і працюєте безкоштовно? І як давно ви безкоштовно вже працюєте? Наскільки у вас вистачить сил, часу і мотивації? Скільки часу ви зможете так працювати? Звідки у вас взагалі трактування слова «допомога» з поняттям «безкоштовно»? Спробуйте приїхати на автосервіс, скажіть, допоможіть мені безкоштовно поремонтувати автомобіль, чи хоча б зробити діагностику. Як ви думаєте, куди вас пошлють? Скажіть, будь ласка, автомобіль коштує грошей, ми добре розуміємо, що за його утримання потрібно платити. І от щоб автомобіль їздив нормально, да, працював, в нього є бортовий комп'ютер. Якщо він неправильно працюватиме, то ваш автомобіль їздити добре не буде і ви матимете лише проблеми. От автомобіль ви цінуєте, тому що ви заплатили за нього гроші, а власне тіло чи власний мозок досить часто люди не цінують, тому що вам досталося це безкоштовно. От тому деякі люди вважають, що за його обслуговування платити не потрібно. Але ж насправді ваш мозок – це є ваш головний комп'ютер, головний процесор, який керує вашим фізичним і ментальним здоров'ям. І від того, наскільки він ефективно і правильно працює, залежить саме рівень вашого життя. І от відповідно за те, щоб ваш мозок правильно працював, теж потрібно платити. І проблема ж не в тому, що я хочу за свою роботу грошей, в принципі, як і кожна людина, яка працює, а в тому, що вас ще при совку привчили безкоштовно працювати і знецінювати й свою, і чужу роботу. І таким чином з людей зробили рабів. Людина, яка щось робить, вкладає в це свою енергію, сили, свій час, вона обов'язково має отримувати щось взамін. І мірилом цього, звичайно ж, на сьогоднішній день є гроші. А в дійсності, от ми, проживаючи в соціумі, один одному якимось чином обов'язково допомагаємо. І платити за це є абсолютно нормально, тобто це якраз і є дякувати. Той, хто не платить, просто знецінює роботу інших. Кожна людина вправі визначати свою ціну за свою допомогу, а інший вправі вирішувати, підходить йому ця вартість чи не підходить. Але ж якщо людина не отримує оплату за свою роботу, в такому випадку це є одностороння віддача енергії і, в принципі, свого життя. І таким чином людина спочатку виснажується енергетично, морально, а потім повністю стає спустошена. І як наслідок цього це занижена самооцінка, самознецінення.
І справа в тому, що знецінення відбувається саме одночасно з обох боків. І от для того, щоб квітка росла, її також потрібно поливати. Так само і людині для того, щоб в неї було бажання рости, розвиватися, щоб в неї була мотивація якась діяти, давати якісний продукт чи послугу, їй також потрібно підживлюватись. І на сьогоднішній день гроші – це якраз є найкращий мотиватор для людини. На голому ентузіазмі і альтруїзмі далеко не доїдеш. Якщо ви відчуваєте незадоволеність своїм життям чи будь-яку іншу проблему, реєструйтесь до мене на консультацію. Це прискорить вирішення вашої проблеми і таким чином ви зможете побудувати своє життя відповідно до своїх бажань. Залишити заявку на консультацію можна на моєму сайті чи в Інстаграм, посилання ви знайдете в шапці профілю. А також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.